Уже місяць в Україні діє новий тариф на електроенергію для побутових споживачів, і це 4 гривні 32 копійки за кіловат. Та якщо встановити двозонний лічильник, ця цифра може бути меншою, кажуть спеціалісти. Чи справді таким чином можна зекономити, скільки і що для цього потрібно? Наша Вікторія Гетьман дізнавалась.
Дивіться, я вам показую.
Так.
Це нічне.
Так.
Воно загорається.
Іван Залізняк освоює нюанси передачі показників з нового лічильника. Його щойно замінив на новий двозонний. Каже, тепер пратиме та вмикатиме бойлер лише вночі. І навіть підрахував, скільки таким чином вдасться зекономити на електроенергії.
Десь відсотків 30, 25-30%. Я навіть утепляю будинок, бо я економлю. На пенсію я економлю. Онуки приїжджають, включаємо бойлер, включаємо камін зимою. Ну, а зима скоро прийде.
Основна перевага двозонних лічильників у тому, що вони не лише обліковують використану електроенергію, а й час її споживання. Адже вночі світло вдвічі дешевше.
З 11 години до 7 години ранку діє коефіцієнт 0,5, тобто запроваджується скидка в обсязі 50% від загального тарифу, який зараз складає вже 4,32.
Меншим попитом користуються ще й тризонні лічильники, та із ними також можна заощадити, зокрема у години пік.
З 11 до 7 ранку коефіцієнт 0,4, тобто скидка 60%. В часи пік це 8 ранку до 11 ранку коефіцієнт 1,5 і з 20 до 22 коефіцієнт 1,5. Всі інші години загальний тариф.
Лише у Вінниці щотижня встановлюють до 500 таких лічильників, переважно двозонних. Заявку від споживачів розглядають близько тижня.
Людина купила цього лічильника, принесла нам, ми його запрограмували, зателефонували людині, вона проплатила за установку. І ми приїхали його встановляти. Лічильник двохтарифний. Це зараз дуже актуально, тому що люди хочуть економити.
Показники з таких лічильників знімати просто, подавати їх необхідно окремо за день та ніч.
Наприклад, прийшла людина на якомусь режимі, кнопка верхня для перегляду, нажав пару раз. Тут і коди в нас є, які обозначають. Код 180 загальний, 181 нічний, 182 днівний.
Купити двозонний лічильник можна як самотужки, так і безпосередньо у електромонтерів місцевих обленерго. Ціна на такі прилади складає близько 2000 гривень. Ще 300 коштує їхнє встановлення. Та аби бути справді енергоощадними, в обленерго радять потужні електроприлади використовувати саме вночі. Тоді впродовж місяця можна зекономити до 50% на рахунках за світло. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.